Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами зустрілися на уроці української мови, щоб написати диктант. Для написання диктанту вам знадобиться сьогодні зошит в косу густу похилу лінію, ручка, ну і, звісно, нікуди без гарного, чудового та уважного настрою. Отже, яким чином ми пишемо диктант? Для початку відкриваємо зошит в густу похилу лінію, записуємо число 5 жовтня, класна робота та посередині пишемо слово з великої літери «диктант». Поставте відео на паузу, запишіть число, класна робота, диктант. Отже, диктант ми записуватимемо наступним чином. Для початку запишемо його назву, потім я читатиму текст диктанту. Ви уважно слухаєте, думаєте, як будете писати те чи інше слово. Потім я диктуватиму по черзі кожне речення, а потім кожне слово, для того, щоб вам зручніше було його записувати. Отже, наш диктант має назву «Осінь у парку». Слухаємо текст диктанту. В Україні вже осінь, та парк радує своїми квітами. Ще цвітнуть жоржини й майорці. А то клумба чи рожевий килим? То квітнуть петунії. Як гарно в парку! Ось і все. Це був текст диктанту. Чи звернули ви увагу на деякі види речень? В цьому тексті є питальне неокличне речення та розповідне окличне речення. Тому прошу звернути вашу увагу особливо на ці два речення. Вони зустрінуться у тексті. Отже, запишіть назву диктанту «Осінь у парку».
Перше речення у диктанті ми запишемо з абзацу. Нагадую, що абзац – це невеликий відступ від синьої лінії або від середини зошита. Я вам позначила це червоними скісними та пунктирними лініями. А ось після червоної лінії, червоної скісної риски, можна писати перше слово. Нагадайте, з якої літери пишеться перше слово в реченні? Звісно, з великої. Отже, увага! Слухаємо перше речення. В Україні вже осінь. Записуємо перше речення. В Україні, в Україні вже осінь, вже осінь, вже осінь. Перевіримо це речення та поставте в кінці цього речення відповідний розділовий знак. В Україні вже осінь. Поставили знак. Наступне речення, діточки, пригадайте, з якої літери пишеться наступне речення? З великої. Якщо у вас залишилося місце в цьому рядку, ви продовжуєте. Не треба писати знову з абзацу. Лише з абзацу пишемо тоді, коли це є частина тексту. Про абзаци я завжди казатиму. В цьому тексті лише один абзац. Тому якщо є місце в рядку, продовжуйте. Якщо немає, починайте з нового, але без абзацу. Отже, наступне речення. Та парк радує своїми квітами. Записуємо друге речення. Та парк, та парк радує Радує своїми квітами. Радує своїми квітами. Перевіримо це речення та поставимо відповідний розділовий знак в кінці речення. Та парк радує своїми квітами. Поставили. Наступне речення слухаємо уважно. Ще цвітуть жоржини й майорці. Продовжуємо писати диктант. Нове речення. Нагадую, нове речення пишеться з великої літери. Якщо є місце, продовжуєте, абзац робити не потрібно. Записуємо. Ще цвітуть, ще цвітуть, ще цвітуть жоржини, жоржини, цвітуть жоржини й майорці, жоржини й майорці. Перевіряємо написане речення. Слухайте уважно, ставте відповідний розділовий знак. Ще цвітуть жоржини й майорці. Поставили. Наступне нове речення. А то клумба чи рожевий килим? Записуємо. А то, а, то, клумба, клумба, чи, клумба, чи, рожевий килим, Рожевий килим. Рожевий килим. Перевіряємо речення. Діточки, будьте уважні в цьому реченні. Подумайте, який розділовий знак треба поставити. А то клумба чи рожевий килим? Наступне речення. То квітнуть петунії. Записуємо наступне речення. То квітнуть петунії. Квітнуть, квітнуть петунії, петунії. Перевіряємо це речення. Ставимо відповідний розділовий знак. То квітнуть петунії. Будьте уважні, останнє речення. Як гарно в парку! Записуємо. Як гарно, як гарно в парку, в парку. Перевіряємо останнє речення. Будьте уважні. Як гарно в парку! Поставте відповідний розділовий знак. Ось і все. Диктант написано. Перевіримо його з самого початку. Візьміть ручку, якщо раптом знайдете помилку або побачите пропущену букву чи певний знак, виправте та доповніть. Але пам'ятайте, що виправлення мають бути охайними. Отже, диктант «Осінь у парку». В Україні вже осінь. Та парк радує своїми квітами.
Ще цвітнуть жоржини й майорці. А то клумба чи рожевий килим? То квітнуть петунії. Як гарно в парку! Ось і все. Диктант написано. Ви молодці, думаю, що впорались чудово. А на цьому ми завершуємо і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!